В останньому відео я сказав, мол, наберете двадцять лайків і я в той же момент викладаю нове відео. Але не пройшло навіть сутки, як ви назбирали дану суму. За годин п'ять. Ненормальні. І це на каналі з тридцятьма підписниками. Ну, тоді було тридцять, а зараз п'ятдесят. З чим я вас і вітаю. Да-да, вам не причулось, я вас вітаю, бо чим більше вас, тим якісніше контент ви будете дивитись. Так от, ви назбирали двадцять лайків за щитані години, так що на цей раз двісті лайків і нове відео. Це гарантовано. Да, знаю, що ви не потягнете, ну так мені краще, бо робити відео весьма тяжко. Ви гляньте на постпродакшн, <clears throat> на монтаж. Так що все у твоїх руках. Спершу відповім по-бистрому на пару коментів. Гайда щось про чопери або мотики того типу.
Пане, я б залюбки, но не дуже хочеться монтувати відео дня два-три, яке буде цікаве меншості.
В майбутньому, надіюсь, ближчому я засніму про чопери або типу таких байків, но це вже коли на каналі буде тисяч тридцять підписників. Опять же, все в ваших руках. А непогано, молодець. Більше, більше, більше відео про мотоцикли, але цікаво про ринок скутерів від Suzuki до Maxi. Тут аналогічна відповідь, коли буде велика аудиторія на каналі, тоді я й можу мутити щось цікаве на дану тему. І да, да, мені приємно чути, що вам нравляться мої відео. Спасибо, чуваки, я стараюсь. Трактор лучше. Автор спасибо. Якщо ти про цей трактор, то я згоден з тобою, я б такий мав собі, пожалуй. А якщо серйозно, то я не знаю, чого за трактор ти сказав, але то таке. Автору спасибо. Будь ласка. двісті двадцята класна модель. Я згоден на всі сто, надіюсь, дана модель засвітиться на моєму каналі в алюмінієвому, алюмінієвім виді, а не у вигляді картинки. Запилю обзор. У меня был ка пэ тэ, хотелось бы попробовать четырехклапанные версии. У меня ка пэ тэ четыре вэ. На видео он есть, но о нем не упоминалось. Собственно, з цього апарата я і почну дане відео. ка пе те і ка пе те чотири ве на вигляд майже однакові, а по характеристикам не зовсім. У цього двісті кубів і вісімнадцять кінських сил, а в цім двісті кубів і двадцять дві кінських сили. Ну ладно, обзорів на дорестайлінгову версію є вже достатньо, а от на нову майже немає. Кстати, як вам дизайн нової версії? Мені не зайшло, якщо чесно. Більш гарний вид має дорест. Пишіть думку свою в коментах. Рестайлінг отримав плюс сто доларів до ціни і немаленьку прибавку до потужності. Витрата палива на сотню десь літра так три, або навіть три з половиною. Бо в китайці двадцять дві кінських сили на минуточку. Це багато й годувати чимось треба. Мотоцикл інжекторний, що звісно ж є плюсом. І тепер він став схожим на бі ем ве джі ес. Реально, трохи смішно з цього, але думаю, власники бі ем ве кинуть респект за таке. Вихлоп став злішим, максималка збільшилась, старого було погане світло, в рестайлінгу це виправили, і доп. Освітлення тепер стало непотрібне. Якщо у вас стара модель і ви задумуєтесь, що взяти оцей новий, то ні, різниця не дуже велика. Краще, да, да, пересісти з нього на якийсь баджадж або ж на японця. Бажано в адекватному стані, бо клас мотоцикла цього турист. Все ж Мерседес краще за Жигуля, а японський мотоцикл краще за китайського. Буду це признавати.
Ліфан ка пе двісті п'ятдесят. Навіть людина, яка не дуже полюбляє мотоцикли, погодиться, що виглядає він весьма круто. Мені, мені лічно нравиться. Що не скажеш про його вид від першого лиця на його приборку. Яка вона погана. Це конкурент Bajaj ен ес двісті, вони однакові. Майже, но все ж ліфан виграє. дві сімсот тридцять. Ще б він не вигравав за таку ціну. Дизайн його прекрасний, він підходить для молодих хлопців і дівчат на всі сто відсотків. Є антиблокувальна система А Б С. Якщо на нім навалювати, то витрата бензину на сотку буде десь чотири літри. З його мінусів я знаю тільки косметичні недоліки. Сварні шви, нанесені будто під тяжкими веществами. Беушні варіанти не дешевші від магазинного. Він дорогуватий. За менше ніж тисячу сімсот ви не знайдете. ес ер двісті двадцять. Ну вообще я вважаю, що це самий удачний мотоцикл з китайського ринку. Це як Lamborghini Urus в Lamborghini. Ідеальний баланс, еталон гармонії. З'явилось водяне охолодження, набагато збільшили мощність. Він тепер мощний. Якщо зайти на мотоком, то можна побачити, що на фото у нього є приборка у вигляді такого планшета. Але насправді це не так, і це погано. По-перше, чому обманювати? А по-друге, і добре, бо ціна б зросла. А мені не подобається, коли зростають ціни. Як вже я й сказав, це суперова інвестиція, якщо його купити зараз. Тому що на свої характеристики він дуже дешевий. Коротше, по моїм прогнозам, якщо купити його зараз за тисячу вісімсот дев'яносто, то через рік ви його продасте за тисячу вісімсот. Якщо стан, звісно, буде хороший і пробігу мало. Гарний, чудовий, сильний, нервний, злий, всьо. Но все одно самим гарним я вважаю не його, ужуви. ка пе ер двісті заслуговує на це більше. Серйозно, приборка сама топова, як в машині, така ж крута. З його мінусів це хіба вузькі колеса. Він симпатичний, потужний, на своїх двохстах кубах він дуже добре їде, даже краще, ніж деякі двісті п'ятдесятки. В тіктоці часто бачив відео хлопців з села, як вони ставили його проти деяких двохсот п'ятдесяток і двохсоток. І щось ні разу до фінішу не прийшов його суперник. Попускати на дорозі цей мотоцикл точно вміє. За весьма безобідною зовнішністю ховається монстр. Годнота. Якщо ви його купите, то не пожалієте сто відсотків. А для мене це завжди буде мотоцикл номер один. Даю вам вибір. Серед них двох я впевнений, що я вибрав іменно його, бо він краще. Слідовательно, він і буде останнім топовим ліфаном. По-перше, ціна. За тисячу чотириста доларів ви знайдете і шінреї, і мустанги. Но вони будуть хуже, ніж якась там сто п'ятдесятка ліфан. Він круче в мільйон раз за своїх конкурентів. п'ять передач, А Б С, водяне охолодження, тормозні диски спереду і ззаді, а не барабанні, як для бідних. п'ятнадцять кінських сил і сто п'ятнадцять кілометрів на годину максималки. Для молодої дівчини чи хлопця-початківця більш ідеального варіанту для придбання немає. І да, заправляйте дев'яносто п'ятим, це важно. Велике-велике дякую всім, хто лишає коменти і підписується і ставить лайки. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. А з вами був KETMAIB. Bye-bye.